Усім привіт! Давайте в цьому відео зв'яжемо з вами ось таку іграшку для вашого улюбленця. Звісно, не для всіх улюбленців підійде така кісточка. Ця кісточка більш підходить для маленьких цуценят або маленьких порід собачок, або навіть котів. Для в'язання цієї кісточки нам потрібно буде ось така пряжа плюшева. Я використовую Himalaya dolphin baby, це триста восьмий колір. Нам потрібно буде десь четверть моточку. Далі я використовую ось такий гачок чотири і п'ять. Далі нам потрібні ножнички, голка, наповнювач і гарний настрій. Давайте будемо в'язати. Починаємо наше в'язання. Нам потрібно зв'язати дві однакові деталі. В'яжемо першу, робимо петлю, потім робимо дві повітряні петлі, один, два. В другу від гачка петлю ми в'яжемо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Ставимо наш маркер. Далі ми в'яжемо другий ряд, в'яжемо шість прибавок. Одна прибавка, потім в'яжемо другу прибавку, один, два, третя прибавка, один, два, четверта, один, два, п'ята прибавка і шоста прибавка. По закінченню другого ряду у нас має вийти дванадцять стовпчиків. Далі в'яжемо з вами третій ряд, ми в'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду, без змін. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Далі ми відрізаємо нашу ниточку, приблизно залишаємо ось такий кінчик і переходимо в'язати другу деталь. В'яжемо її самостійно, так само, і зустрічаємось з вами тут. Ми зв'язали з вами другу деталь, можемо маркер дістати. Далі приєднуємо ці деталі разом і так, зараз ось так у нас ниточка має бути. І четвертий ряд ми будемо пров'язувати вже ці дві деталі, дві деталі разом. В'яжемо так, один, два. Цю ниточку ми вв'язуємо, щоб вона у нас ніде не вискочила. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Далі ми переходимо в'язати на іншу сторону. Ось у нас перша петля, і ми в неї пров'язуємо тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три і двадцять чотири. Ось наші дві детальки вже зв'язані. Тут у нас дірочка виходить, це нічого страшного, ми її далі будемо зашивати. Так, далі ми в'яжемо, ставимо маркер, в'яжемо два стовпчики без накиду і убавка. В'яжемо один, два, убавка, далі один, два, убавка, Один, два, убавка, один, два, убавка. Так, один, два, убавка. Зараз доходимо до кінця. Один, два і убавка. Ось так. Далі ставимо наш маркер і ми в'яжемо, це вже у нас шостий буде ряд, в'яжемо один стовпчик і убавка. Один, убавка, один, убавка, один, убавка. Так будемо до кінця зараз дов'язувати. І останній у нас один і убавка. Ось, вже початок кісточки нашої виходить у нас. Далі ми переходимо в'язати сьомий ряд. Сьомий ряд ми пров'язуємо без змін. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Так, у нас виходить дванадцять. І далі з восьмого по сімнадцятий ряд ми пров'язуємо без змін по дванадцять стовпчиків без накиду. Тобто ще дев'ять рядів нам потрібно пров'язати по дванадцять стовпчиків без накиду. Ми це пров'язуємо самостійно і зустрічаємось з вами тут. Ось ми вже зв'язали з вами десять наших рядів. Далі ми переходимо в'язати так, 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 вісімнадцятий ряд. Ми переходимо в'язати вісімнадцятий ряд. Ми робимо один стовпчик і прибавка. Далі один стовпчик і прибавка. І так до кінця нашого ряду. Один стовпчик і прибавка.
Так, ставимо маркер. Далі ми в'яжемо два стовпчики і прибавка. Один, два, прибавка. Далі один, два, прибавка. Один, два, прибавка. Один, два, прибавка. Так до кінця нашого ряду. Ось, ми пров'язали з вами дев'ятнадцятий ряд. На цьому етапі ми наповнимо нашу. Далі ми складаємо навпіл нашу деталь і стараємось знайти середину, середину нашої деталі. Тут ми далі можемо вже в'язати на око, тому що, тому що не також суттєво тут буде у нас рахування. Ось так, да? Приблизно один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так. Отже, давайте ось так поділимо. Приблизно, щоб були симетричні наші сторони. Нам потрібно з'єднати наші обидві сторони. В'яжемо один, два, три, чотири, ось сюди п'ять. Далі переходимо в'язати на цю сторону. Зараз я дістану маркер, щоб нам було зручно. п'ять, ось так в'яжемо шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ми розділили, і у нас тут вийшло одинадцять стовпчиків. Далі один, прибавка, один, прибавка, один, прибавка, один, прибавка, один, прибавка і один. Ось. Далі нам потрібно звузити нашу деталь. Ми в'яжемо прибавка, ой, убавка, убавка. Все, ми в'яжемо убавки. Ось так у нас виходить. І ще раз ряд убавок. Ми вже закриємо наш отвір, дістаємо ниточку, залишаємо для пришивання, наповнюємо нашу деталь.
Беремо голку і зашиваємо наш отвір. Так, і так само ми приєднуємо сюди ниточку і в'яжемо другу сторону кісточки нашої. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. Так само у нас одинадцять, і ми з'єднуємо з першою нашою петлею. І далі ми в'яжемо один стовпчик, прибавка, один стовпчик, прибавка. Тобто у нас завдання трішки розширити нашу е, цю половинку кісточки, да, для того, щоб була форма схожа і симетрична. Стовпчик, прибавка, стовпчик, прибавка, стовпчик і прибавка, стовпчик, прибавка. Ось так. Далі нам потрібно пров'язати ряд убавок. Одна убавка, друга убавка, третя, четверта, п'ята, шоста, Сьома, тут восьма. У нас тут виходить теж дірочка, ми її заш'ємо. Ось ці детальки у нас заш'ються. Далі, давайте на цьому етапі ми трішечки її наповнимо. Ось, і давайте будемо закривати. Ще один ряд пров'язуємо убавки. Убавка, друга убавка, третя і четверта. Так, дістаємо кінчик нитки, ми його зараз закриємо наш отвір. І давайте ще за допомогою тут уже ножничок можна ще додати для того, щоб придати симетричну форму нашим кругляшкам. Перейдемо ще сюди і закриємо отвір цією ж самою ниточкою. Все, отвір закрили. Давайте десь тут виведемо її. Ну що, наша кісточка готова.